Слава Ісусу Христу! Отче Василю, в мене таке питання велике. Живемо з чоловіком двадцять років і хочемо собі на річницю весільну купити інші обручки. Чи це не шкідливо для шлюбу? Я вас прошу, та ви що? Якщо ви хочете на річницю купити обручки, та де це щасливо, це чудесно. Бо є, що до річниці не дожили, вже сі розводять. Оце є погано, це шкодить шлюбове. А ви чудесні, молодці. І дивіться, яка є справа. Є чин благословення шлюбу двадцять п'ять років і п'ятдесят років, так? Цілий чин благословення. Тому прийти до церкви на благословення, от двоє в неділю, там мене вам річниця, десь там, я там знаю, якого там числа, а ви собі після тої річниці йдете в неділю до церкви і кажете: Отче, ми двадцять років як мали шлюб. Після служби підійдіть до Отця, Отче, благословіть нас. Дивіться, ми тут купили собі обручки, поблагословіть нам обручки, і нас поблагословіть, Отче, ми двадцять років прожили разом, дайте до церкви якусь пожертву, а тут вже треба перед службу прийти. Бо вам многоліта заспівали, розумієте. О, оце файно. А обручки – це дуже, дуже добре. Чи треба їх благословити? Ну, так, як я сказав, для того, щоб, е, ну, це ваш ювілей, це ваше родинне свято. Зробіть його святково, прийдіть до церкви, я кажу, дайте на службу пожертвуйте, вам многоліта заспівають, після служби посвятять вам е, обручки, файно, поблагословлять. Я ще би крикнув гірко, супер. О, ото, ото так має бути. То є сім'я, то є чудесно. І знаєте, коли прожили якийсь певний кусок часу, і у вас все дуже добре, ну, всяко буває в сім'ї, бо без сварки немає господарки, але всяко буває. Але ви живете разом, спільно, думаєте, як купити якісь гарні обручки, то чудесно. Я, я благословляю цю родину, най Бог вас благословить. Молодці.